Ну, знаєте, яким би жахливим не був український шоу-бізнес, український телевізійний гумор набагато жахливіший. Тому що я тут подивилася декілька випусків дизель-шоу. І через те, що у нас сьогодні пісенний випуск, ми будемо розбирати пісні з випуску дизель-шоу. Але через те, що у нас сьогодні шароварний випуск, я не могла їх оминути, тому що у дизель-шоу дуже старалися, щоб потрапити. Уривки будуть короткими, щоб не дуже сильно вас травмувати. Мені просто хочеться звернути увагу на те, що вони просувають своїми скетчами, і на те, чому мені не подобаються ці меседжі. Отже, лихо не спить.
Знову палає наш південь та схід.
Ви зрозуміли, це, знаєте, от просто, от якщо ви не знаєте, що таке шароварництво в концентраті, включайте дизель-шоу, це буде шароварництво в концентраті. Уже навіть 95-й квартал такі шаровари не виробляє, як виробляє дизель-шоу. Лихо прийшло, лихо не спить. Але тут, окрім іншого, є іще декілька нюансів.
Та завжди бувало, Москва програвала, тому що це наша земля. Бо нас хоч і мало, ми перемагали, тому що нам Богом дана.
<clears throat> Коротше, білорус співає в Україні, що у нас хоч і мало в Україні, хоча мені здається, ну нас так, не так уже мало насправді. А якщо взагалі порівняти територію Росії, населення Росії, територію України, населення України, нас взагалі немало. Но, коротше, ми перемагали, тому що це наша земля, і ми перемагали. Ми, по-перше, ніхіра не перемагали. Вот этот вот бесноватый йобаний День Побєди, який щороку Росія святкує, да, і дотепер, і вони, у них же культ на цьому Дні Побєди. Це ж День перемоги не над фашизмом, це День перемоги над тими країнами, які СССР окупував. В тому числі це День перемоги над Україною, зокрема. І коли говорять, що ми завжди перемагали, це не так. Ми не завжди перемагали. Ми от нещодавно вшановували пам'ять жертв Голодомору. Ми зараз знаходимося під постійними обстрілами. Величезна кількість українців просто гине. Просто гине. Це не перемога. Ми зараз вигризаємо своє майбутнє. Так, ми переможемо. Так, ми, очевидно, зараз ну, у цьому двобої сильніші. Так, ми роздаємо піздюлів цим росіянам нарешті, тому що нарешті хтось, точніше світ зрозумів, що не треба ігнорувати цю кончену скажену свинособаку. Але питання в тому, що ми не завжди перемагали. Ми взагалі ніхіра ніколи не перемагали. Нас завжди зрешту заганяли в якесь стойло. І це не переможенька. І не треба ходити з мантрою: "Ой, ми такі чудові, ми перемагаємо, ми оце вдягли віночок і вишиванку, переможенька, переможечка". Ніхіра! Треба визнавати те, що ми Лажали десь, не об'єднуючи світ, нахиляв нас раком, вибачте, ми маємо казати цю правду, згадуючи про історію Дюранті і Гарета Джонса. Да? Дюранті до сих пір ніхто не позбавив Пуліцерської премії, хоча Гарет Джонс розповідав, що Україна страждає, вимирає від голодомору, а Дюранті розповідав, навіть не пам'ятаю, як його звати, ну, хочеться Фелікс сказати, ну не Фелікс, ну коротше. А Дюранті говорив, що ні-ні-ні, я просто на русском баблі, я тут пуліцеровський лауреат, я вам зараз розкажу, що українці це все придумали. І от Пуліцерівська премія до сих пір не може Пуліцера позбавити того, хто зруйнував взагалі саме поняття журналістики, тому що він заперечував реальність. Він заперечував реальність, і більше того, він заперечував роботу фахового журналіста Гарета Джонса. Світ, да, ставив наші срачки. Світ не допомагав нам, світ дивився на русських і говорив: "Ой, ну вони же такі сильненькі". Хоча, як ми бачимо, це просто збір якогось швалі відвертої. Да, вони потужні, тому що у них є бабло, яке стоїть за цими всіма ракетами, в яке вони величезними потугами вкладали. Так, вони дуже нарвані, ми не можемо їх знецінювати, тому що це нарвані, жорстокі, кончені істоти, які заходять на наші землі, які обстрілюють наші землі. І ми не маємо їх знецінювати. Ми не повинні про них говорити, що вони якісь там такі, ой, ну, типа, ми такі сильні, а вони такі фу-фу-фу. Ні, але от, ну, Дізель-шоу про це говорить. І говорить, що ми завжди перемагали. Ніхіра, де ти завжди перемагала? Ти віночок вдягла і перемогла? Ніхіра. Треба давати можливість глядачам роздуплятися. Чому ми жили, що відбувалося з нами 300 років, де ті перемоги були, нахіра ви пишете ці тексти? Це як Зая, там, що там, про що вона там співала?
Тебе не чути давно, по колу ти там, а я далеко-далеко. По колу крутиться веретено, прилетіли додому перелітні лелеки.
Да, давно веретено, далеко лелеки. От ви знаєте, ми завжди перемагали. Ніхіра. Ну, але давайте слухати далі, тому що у Дізеля там,
Беремо нагани, вперед, отамани, ідемо в військовий похід.
блядь, вперед атамани. От, типа, може, у них там щось повилазить від ваших костюмів красивих. Я не знаю, від там, типа, у них може повипікає очі, вуха і так далі. Але от в похід атаманам не треба. І ви знаєте, от оця історія про, до речі, якраз Міша правильно співав про це, і про ми співаємо, і атамани, і так далі. От Джері Хейл, ви знаєте, давно не слідкувала за її творчістю.
У неї є пісня, я її не буду цитувати, тому що там, по-моєму, атаман Залужний, і мені не хочеться, от, знаєте, мені не хочеться про Залужного, ну, точніше, про Залужного я її не буду згадувати, але мені не хочеться, щоб його ім'я зайвий раз звучало в цій риганині. Тому я, звичайно, не буду цитувати ту пісню Jerry Heil. Но, блядь, як же ж вони заїбали оцим от атамани, в бій, ми перемогли. От, давайте ще раз послухаємо дві пісні. Два уривки Дізеля, ну для того, щоб для справедливості.
Та завжди бувало, Москва програвала, тому що це наша земля. Бо нас хоч і мало, ми перемагали, тому що нам Богом дано.
А, все, я зрозуміла. На статичній картинці. Сорян, друзі, сорян, я не подумала. Да, на статичній картинці я просто не поставила звук. Вот это вот я, конечно, все, я все зрозуміла. Я не поставила звук. Ну, знаєте, історія втратить мої воплі, які були, коли я показувала вам цю картинку. Але, ребята, ну ця картинка, це просто підтвердження того, що ми ще ніхіра не перемогли. Тому що ці дизель-шоу зі своїми шароварами вийшли в кадр, блядь, і стоять в цих шароварах, які, знаєте, це знущання над Україною, це знущання над баченням України, це знущання над українцями, яким далі вливають, що українське це отакое, що оце говно це українське. Все, я зрозуміла, не було звуку під час картинки. Ну, а то я бачу, Таню, почуйте, почуйте нас, почуйте. Я думаю, що, може, ви зі мною всі не згодні, може, ви дивитеся ефір такі, Таня, ми з тобою не згодні, все неправильно. Але все, я зрозуміла, я зрозуміла. Ну, важко, важко вести ефір, читати коменти одночасно і ото ще раз слухати. Давайте будемо слухати Джері, бо Джері вджерила. Просто Микола Джеря трагічніша версія.
Жили у світлиці дві малі дівчини, зведені сестри у одній хатині. Одна була добра й гарна, наче панна, прийняла як сестру й дівку без талану. Поки тая добра батьку помагала, безталанна сестра нічками гуляла, поки добра в косу грона заплітала, інша собі пана ситого шукала.
Коротше, одна ніжками гуляла, інша косу заплітала. Про косу ми сьогодні будемо говорити. Там вас така риганина очікує, ви знаєте, неочікувано. <clears throat> Але, ну, я ж намагаюся підібрати для вас найкращий контент. Ви цього точно добровільно самі б ніколи не почули, але я вам поставлю, вам сподобається. Коротше, Jerry Heil Дізналася, можливо, про існування казки «Дідова дочка і бабина дочка», стара українська казка, вона була у всіх-всіх збірках українських казок народних, і записала пісню з цього приводу, про те, що були одна безталанна дівка, а друга прекрасна. Ну, знаєте, оце от ідеалістично, знову ж таки, от одна все кончено, все, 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 все кончено, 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 і отут от лебідонька, голубонька, та мати берегиня і так далі, і от вона цвіте калиною, там у неї, там, я не знаю, бруньки брунькують, і, ну, коротше, і потім, значить, розв'язка така.
Як стала весною добра розквітати, почали сусіди вроду помічати, очі ці блакитні, наче небо синє, і коса до поясу з гронами калини.
Єбать, короче, коса до пояса, блядь, це головне, знаєте, головна чеснота. От, понімаєте, почала розквітати коса до поясу, але погана дівка взяла, ту косу відтяла. Короче, я розумію, що Jerry Heil хотіла щось про Крим розказати. І от відтяла, і, короче, Jerry Heil, і ту погану дівку покарала, ніхто з нею не хоче бути, а ця все одно красива. Важко взагалі. Ну, насправді, я цей відеокліп перемотала на кінець зразу, я не дивилася там розвиток, я бачила, що відтяли косу, коротше, і що то там ще, і я подумала, типу, <clears throat> знаєте, от у нас дуже часто люблять, типу, казати, що інтернет дав можливість підсвітити, скільки є тупих людей у світі. Але навіщо показувати свою примітивність і підкреслювати тим, що ти робиш такий продукт? Чому Джері ніхто не сказав, що це уйобічно, що це просто максимально уйобічний продукт? Ну от реально, що він не про Україну, що він про, знову ж таки, схематичне бачення України, навіть у казці це не так примітивно в дідовій дочці і бабиній дочці, да? Причому, що ми розуміємо, яким чином взагалі, і яким суспільством, і як суспільство думало, накопичувалося оцей весь пласт казок, переказів, легенд, там, прислів'їв, скоромовок, і що величезний пласт казок українських насправді цікавіших, глибших до нас просто не дійшов, тому що нам спримітивізували і видали просто такий пакет. Оцими українськими казками можете пишатися, а всіми іншими не пишайтеся і їх не знаєте. Хоча українських казок дуже багато, вони надзвичайно цікаві, інтенсивні у своєму сюжеті. І я рекомендую вам зайти і подивитися на читанці, там є просто прекрасні підбірки. Особливо мені сподобалася казка, я вже не пам'ятаю, треба буде, до речі, її викласти на сраку мотику.
Казка про матір, яка вийшла вдруге заміж успішно. І чоловік не хотів, щоб у неї був син, і вона своєму синові випекла очі і хотіла його втопити. Ну, коротше, там такий сюжет феноменальний, цікавий. Знаєте, не оці примітивні. Одна дівчина погана, друга добра, і образи такі всі однакові. Коротше, і от один такий супер-супер підкреслено прекрасний, а інший супер підкреслено жахливий, демонічний. Нестандартні сюжети, ми про них не знаємо, тому що ми мало досліджуємо українські казки. Але от Джері Хейл вийшла, видала і показала всім, наскільки у неї примітивне взагалі бачення як ситуація, що стосується України зараз, і стосується Росії, і оце от відрізна коса. І я думаю, ну навіщо? Ну, типа, її добровільно взагалі, вона добровільно виклала цю пісню, вона її добровільно записувала, тому що для мене це розписування у примітивному баченні світу і навіть якщо ти так примітивно не думаєш, але ти розумієш, що це вистріли для твоєї аудиторії, це розписування у тому, якою ти бачиш свою аудиторію. З мозком ракушки, в кращому випадку. Це дуже сумно. От. А взагалі я рекомендую піти, подивитися ефір Дарки Бунтарки. Вона вчергове розбирає цікаву тему, шароварництво, і багато вже про це було сказано, але, знову ж таки, коли концентровано, класно зроблений контент, не можу не рекомендувати.
Що як я вам скажу, що калина, маки, сало та шаровари – це не генетичний код українців, а лише стереотипний примітивізм, який насадив нам совок, аби зробити з самобутньої української культури примітивну, недолугу та шароварну?
Ну, власне, примітивне, недолуге, шароварне. І от, ви знаєте, я ж спеціально отак от танцювала під, от, ну, типа, супроводжувала це. Как мы лебедушки танцуємо. Подивіться російські народні танці, вам буде дуже сумно це дивитися. Воно дуже таке все, знаєте, чоловіки танцюють так, ніби <clears throat> вони просто дуже сильно перебухали, а жінки так, щоб особливо активно не рухатися. І порівняйте це з українським танком, насправді. Порівняйте українські народні танці і російські народні танці, і ви побачите різницю як у темпераментах, так і взагалі у фізиці. Тому що, ну, дівчата українські суперзапальні, там такі викрутаси, я не знаю, чоловічі танці – це суперфізично складні трюки. Андрій займався народними танцями, він мені там дещо провів такий лікнеп з цього приводу. І ви знаєте, ми з ним якось сиділи, дивилися відео, і він мені розповідав, які Трюки, що за цим стоїть, як їх довго готувати, тому що, ну, насправді, якщо ви бачите виступи там ансамблю Вірського, наприклад, то кожен танцюрист виходить і робить один трюк, тому що навіть для того, щоб зробити цей один трюк, ти маєш бути просто супер фізично підтягнутим для того, щоб виконати його в найкращій формі. І подивіться російські танці, там, типа, или бухич, или стоять девчонки, стоять у стінки, платочки в руках теребят. Але ми повертаємося до прекрасної української культури, яку зараз намагається представляти собою дизель-шоу.
Від Алтаю до Дунаю, широка страна родная, від Хабаровська до Криму буде зватись Україна.
Тобто, дивіться, що вони роблять? Вони беруть «широка страна моя родная», значить, от це лекало, воно є, давайте ми його накладемо і на Україну. Вот вони говорили, широка моя страна родная, давайте ми украдемо у них цю концепцію, і буде, коротше, від Хабаровська до Крима Україна. Нам не треба Україна від Хабаровська до Крима. Нам треба Україна в своїх межах. Ну, і ще можна взяти там зелений клин, там якийсь іще клин, скільки там клинів. Ну, але це, знову ж таки, скоріше, як діаспора якась, так? Але нам от, на відміну від русского загрібущого, нам вся ця хрень не треба. Але вони чомусь це вкладають. Причому не тільки вони це вкладають, а й, ну, наприклад, умовна Леся Нікітюк це теж вкладає в свої пісні.
Повернеться Донбас із Луганськом і Кримом. Посміхнемося ми і Залужному крикнем. Тільки, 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 тільки українцям це мало.
Тільки, тільки, тільки українцям це мало, і
На Кремлі вже тризуб.
нам не треба на Кремлі тризуб. Реально, ребята, нам не треба Хабаровськ, нам не треба на Кремлі тризуб, нам не треба, щоб до нас вдягали одежку Російської імперії, Кремля, населення Путіна. Нам не треба, щоб нам вдягали те, чого ми ніколи не хотіли. Нам віддайте наші землі, точніше, ми їх відвоюємо, і все. Їбіться собі шашелю в Хабаровському краї. Не треба там, українцям ця земля не треба, тому що ви нас ще змусите садити там садки вишневі коло хати, а потім розповідати, що це ви прекрасний російський народ, це все построили. Ми вже вам на архіпелагі ГУЛАГі Байкало-Амурську магістраль построїли. Але ці бляді зараз нам розповідають, що нам треба віддати весь радянський спадок, побудований в Україні протягом окупації України Радянським Союзом. Не треба, ми вже вам це побудували. Нам ці землі нахрен не треба. Але вони це прописують, що от широка моя страна родная, давайте і ми теж будемо так от, як русские люди. Ми не русские люди. Нам ця хрінь не треба. Нам прекрасно в нашому вишневому садочку. Не треба це транслювати.
Від Алтаю до Дунаю, широка Страна родная.
Але там є продовження по ходу.
Від Алтаю до Дунаю, широка страна родная. Від Хабаровська до Криму буде зватись Україна. Тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля.
Це українська земля.
Розумієте, це українська земля. Ну, треба ж заримувати, тому навіть наголос в слові "український" ми не поставимо. Тра-ля-ля-ля-ля — це українська земля, і це абсолютно прописування прагнення Кремля. Вот, Україна завоює до Хабаровська всі землі. Да-да-да, типа Україна завоює до Хабаровська, а потім такий русский мир такой: ну, теперь мы вместе, теперь мы наконец вместе, мы всегда были одним народом, мы знали это, идите в наши объятия. От ця хрінь, я коли це бачу, ви розумієте, а воно ж прописується на безлічі, безлічі якихось рівнів. І більш того, ці меседжі, вони з'являються не тільки у Дізель-шоу, чи там у Лесі Нікітюк, яка переспівала «Вот и лето прошло». Дуже-дуже нам потрібна ця пісня. Ну, але неважливо. Вони з'являються там у Корчинського, наприклад, ми поставимо тризуб на Кремль. Та-та. Нахріна нам Кремль? Нам не треба ця петушатня, не треба. Я зараз не підбираю слова, я дуже зараз емоційна, сорян за деяку зеківську лексику, але я просто коли думаю про Кремль, у мене це зека держава. І у мене ці слова якось вилітають, тому що це просто колонія строгого режиму. І вона має залишатися колонією строгого режиму, і ми туди не повинні жодним разом лізти. Хай вони самі себе там пожирають.